Доброго ранку, діти! Сьогодні перший день зими. Снігу ще немає, але ми його будемо дуже чекати, аби поліпити сніговиків. Але вже прохолодно і нам потрібно підготуватися до зими. Куртка в мене є, але чогось не вистачає. Чого мені не вистачає? Мені дуже холодно і вушкам холодно. Так, мені не вистачає шапки. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію гарної шапки, аби нам з вами взимку було тепло і ми з вами не хворіли. Ну що, ходімо робити шапку? Для роботи нам потрібна. В мене є ось така шапка, але бачите, вона зовсім не гарна, тому ми її прикрасимо. А прикрашати ми будемо з вами ниточками різного кольору та нам ще знадобиться звичайна вата, клей, пензлик і серветочка. Давайте спочатку нанесемо клей тільки на ось цю частину шапки. Добре змащуємо. Нам потрібно багато клею. Ось я змастила цю частину шапки. Тепер буду викладати ниточки. Ось так викладу. Візьму ще ось таких ниточок. І серветочкою добре притисну їх, аби вони приклеїлись. Ось я ниточками прикрасила. Тепер прикрасимо інші частини нашої шапки. Змастимо добре клеєм. Тут і ось тут. Ось я змастила клеєм. І тепер будемо прикрашати ватою. Ось так відриваємо шматочки та приклеюємо. Буде така гарна шапка, тепла.
Справжня зимова шапка. Ось така шапка в мене вийшла. А я буду чекати на ваші роботи. Ви можете взяти багато-багато різних ниточок. А я буду чекати, щоб подивитися, які шапки у вас вийшли. До побачення!